Добрий день, студія. У нас сьогодні буде розпаковка два нуль. Подивимося, скільки нам випаде компенсації з сімдесяти п'яти ящиків. На аккаунті у нас сімсот голди. Ну, ми будемо скіпати, я думаю, голди так і залишиться. Вибачте, чотирнадцять мільйонів срібла і сімсот сорок тисяч вільного досвіду. Перша топова нагорода, день преміум аккаунту. Кредити забираємо. Забираємо. Знову день преміум аккаунту. О, двадцять боїв на вафлі. У мене вже близько шістдесяти боїв на вафлі. Можливо, запотіємо в три відмітки. О, легендарний день преміум аккаунту, дякую. Ще один. Ну, срібло беремо. Ой, боже. Що б я робив без цих днів преміум аккаунту, скажіть мені. До двадцять шостого року. Дожить би. Так, опа-на. Півлямчика. Фотка паспорта Джова і резерви. Нормально. Навчальний посібник також знадобиться. А день преміум аккаунту, дякую. тридцять п'ять тисяч вільного досвіду. Годиться. п'ять тисяч вільного досвіду. Годиться. Ох, боже. двісті п'ятдесят. Сюди. На базу. сто тисяч. Нормально. Ну, Чехословаччина. Дуже потрібна нація в нашій грі. тридцять п'ять тисяч досвіду ще. Нормально. п'ять тисяч досвіду. Дуже багато сипе вільного досвіду. Минулі бокси, що ми відкривали, там всього-навсього нам випало двісті тисяч. А тут у нас вже випало сто тисяч. А ми відкрили майже сто вісімдесят тисяч. Ми відкрили тільки там, ну, зараз скажу, скільки коробок. Близько двадцяти.
Тиски для сосків. Резерви, день преміум аккаунту. О, перша компенсація. Гріх не скіпнуть. Нормально. Кредити ніколи лишніми не будуть. До побачення. Навчальний посібник, ще одні тиски. Кредити за бій нормально. сто тисяч просто і все. День преміум аккаунту. О, п'ять тисяч досвіду, компенсація, сто тисяч срібла. От би так через ящик, було б класно. Це вже друга компенсація у нас. Кредити. Насправді у мене резервів вже там під триста п'ятдесят штук, може і більше навіть. То не особливо і потрібні резерви, але там новий рік на носі. Будемо катати на преміум танках, то хай буде. п'ятнадцять тисяч вільного досвіду. Це покраще, ніж день преміум аккаунту. сто тисяч. Не потрібні резерви, не потрібний день преміум аккаунту. Тут сто тисяч.
Цікаво, чи випаде Е сімдесят сім. З нього йде найбільша компенсація, одинадцять п'ятсот голди. Але поки що ним навіть і не пахне. О, Project Ion десять п'ятсот. Сюди. Третя компенсація. двісті п'ятдесят тисяч. Забираємо. Ох, боже. Зараз від радості серце стане. Все ж таки вони вирішили наполегливо впихнути мені день преміум аккаунту, трохи підвисло, але нічого нам це не дає. Лише кредити. Це ми відправляємо назад на Кіпр. Боже. Ну, це вже краще. Ой, пристріліть мене хто-небудь. З п'ятдесяти коробок у нас три компенсації поки що. А цікаво, є ліміт по дням преміум аккаунту? Бо мені здається, ми вже десь от на порогі, що нам сиплять на безкінечний термін преміум аккаунти. Довідники нам не треба, в нас екіпажі зараз качаються, будь здоров. З новою механікою просто катаєте свої улюблені танки, на яких є шість перків, і фармите собі довідники універсальні, і качаєте собі на здоров'я будь-який екіпаж на будь-який танк. Щось, щось, щось нема танків, пацики. Вже давненько не було в нас. Може, Е сімдесят сім? Ну, давайте таку нагороду скіпнемо. Ага, шило на мило.
Боже. Ну, заради досвіду заберемо. Знову Джо, кредити і день преміум аккаунту. У мене вже футбольну команду з камуфляжів Джова можна створити. Одеської рудої собаки, хто не зрозумів. Що, може, останні десять поскіпаємо? Давайте поскіпаємо. І останній скіп. Будемо доходити до двохсот п'ятдесяти. І на цьому закінчувати. Ох, боже, як він довго з'являвся на світ, цей день преміум аккаунт. Досвід забираємо. Для чого я скіпаю? Просто, пацики, щоб підвищити, підвищити шанс випадіння якогось танчика. Тому що ми цим самим відкриваємо більше коробок просто. Тому і більша ймовірність. День пи- О! Не треба бути Нострадамусом, щоб предугадати, що картошка насипе. День преміум аккаунт, але. Таке, початок був топовий, а зараз нам он день преміум аккаунта, день преміум аккаунт. Погано, що у підписки wot Plus не можна забанити нагороди, які вам будуть падати. Мені здається, якби я забанив день преміум аккаунта, то в мене було б по КД танків в коробках. Ну, це гріх не забрати, півляма. О, недаремно скіпали. Випав нам Рекс, майже десять к голди, а чим він такий дорогий? Ну, це ми забираємо і півляма, і сімдесят п'ять тисяч.
О, є сімдесят сім, тринадцять тисяч голди, пацики. П'ята компенсація за сімдесят п'ять коробок, але ми скіпали багато, тому десь приблизно під сто коробок. Давайте тапку в пол. п'ять тисяч на день преміум аккаунту. Ах, красавчик. День преміум аккаунту. І останній ящик, ми його скіпаємо до упора. п'ять тисяч. Ще раз п'ять тисяч. День преміум аккаунта можна? Дуже хочеться день преміум аккаунта. І остання. День преміум аккаунта, як я просив. Тож, підбиваємо підсумки. Десь приблизно п'ятдесят тисяч голди, напевно, якби ми не скіпали. Але якби не скіпали, ми під два танка не вибили. шість мільйонів срібла і двісті тисяч вільного досвіду. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Любіть свою маму, не тільки свою. До побачення.